Гарного дня! Сьогодні, дівчата, хочу зробити опару. І будуть у нас біляші. До нас в гості завітає захисник зі своєю дівчиною. Дуже приємно, приїхав теж в отпуск. Хочуть з нами зустрітися. Валюшка прийде до нас. І зробимо посиденьки сьогодні. Спитали, що він хоче. Хоче він пельменів і біляші. Тож опару зараз зроблю. У мене пів літра води, свіжі дрожжі 25 грам і чайна ложка сахару. Щас, і ложка муки. Чуть не забулася. Так. Ложка муки. Тепер воно буде бродити, потім я і замішу тісто. Все буде добре. Одні гості приїхали, другі гості на підході. Так і живе. Ти дивишся за біляшами? Так, ось наліплені біляші, вже ось спечені. Джесі чекає. Ось такі.